Вітаю вас, друзі, на моєму додатковому каналі. На цьому каналі спорядження і, коротше, всяке інше, що не входить в тематику основного каналу. І саме зараз, саме в цьому відео, хочу вам розказати про балістичну маску від українського виробника Uarms. Вона називається Trevix. І, власне, зараз на мені окуляри Trevix, а це балістична маска, яка чіпляється на шолом, яка дає дещо більший захист. В певних моментах вона набагато більш зручна, ніж, власне, звичайні окуляри. Так, давайте розглянемо. Зараз я її розпакую, все роздивимося, потім буду міряти, буду порівнювати з окулярами, будемо дивитися, як вона буде виглядати на шоломі, як вона, наскільки це зручно буде її використання разом з шоломом. Ну, все це зараз подивимось протягом цього відео, тому якщо хтось не підписаний і не поставив лайк, то виправляйте це швиденько, натискайте підписатись, натискайте палець догори і можна вже навіть і коментар якийсь в підтримочку написати. Ну, а ми переходимо до розпаковки та детального огляду. Поставляється балістична маска Trevix від Uarms в ось такому чохлі. В даному випадку це Pixel MM14, український камуфляж. І на самому чохлі є дві ось такі стропи для кріплення на систему MOLLE. Тут ось ця частинка на велкро, сама стропа теж на велкро. Все це заплітається в молі і фіксується ось цим велкро. Ну, наскільки це потрібно взагалі такий чохол, не знаю. Теоретично його можна зачепити кудись на пояс, на варбелт, так званий, на РПС, і там воно нехай собі висить. І використовувати його як якийсь утилітарний підсумок, тому що сама маска, вона, в принципі, може постійно перебувати на шоломі. До речі, зверху є ще дві ось такі петельки, це, можливо, кудись навіть на ремінь передбачається його чіпляти, ну, не знаю. Є клапан, також фіксується на велкро з таким ось хлястиком, і всередині ось така штука, і також всередині ще є інструкція до даної маски. Давайте швиденько її розглянемо. Ось такий папірець формату А4. Окуляри, маска захисні балістичні, Trevix, інструкція з використання та догляду. Так, опис, конструкція, є модель А, є модель Д завужена. До речі, ось це цікаво, я не знав, що таке є. Типу різні розміри. Треба звернути на це увагу. І чи є маркування на самій моделі. Моделі А та моделі Д виготовляються єдиного розміру та складаються з наступних елементів.
Цікаво. Здається, форма трошечки відрізняється. Ну добре, з цим розберемось. Комплектність, значить, одна маска, комплект запасних частин та приладдя одна штука, чохол для зберігання та транспортування, інструкція з використання і паспорт. Я так розумію, комплект запасних частин – це змінні лінзи. Комплект, так, запасних частин, змінні лінзи, окремі ремені, коротше, рамка. Ага, додатково все це має бути. У мене його немає, тому що купував я їх на OLX вживані. Є маркування, маркування на самих лінзах, маркування на оправі, це так само, як і в окулярах Trevix. Так, з іншої сторони, експлуатація, підготовка, попередження, встановлення на захисний шолом. Вони можуть фіксуватись на ось ці рейлінги спеціальними гумками, або велика гумка, яка буде фіксуватись, в принципі, на звичайні шоломи без ось цих ось рейлінгів. Так, попередження, заміна лінз, заміна ременів, догляд за ОМЗБ і, в принципі, все. Адреса потужностей виробництва: Україна, місто Київ, вулиця Північно-Сирецька, 1-3. Виробник знаходиться в Києві. Ну, добре. Ага, всередині, до речі, є окрема кишенька. Мабуть, ось ці лінзи можна вставляти туди в окрему кишеньку, або, наприклад, інструкцію запхати в окрему кишеньку, і воно не буде заважати нам в основному відділі. Ну, добре, що воно є, але знову ж таки такий підсумок, ну, скоріше для зберігання та транспортування. Так, в комплекті маємо дві змінні лінзи і сама маска. Значить, змінні лінзи, давайте розглянемо. Ось є маркування, це означає, що вони пройшли тестування певні. І зараз подивлюсь на просвіт. Ну, до речі, ось ці лінзи з балістичної маски, по-перше, вони начебто трошечки товстіші. По-друге, вона ніби чистіша, ніж та лінза, яка в окулярах. Ну, я спробую це трошечки пізніше вам продемонструвати, наскільки це зможе передати моя камера. Зараз же ж просто огляд та комплектація. Також в комплекті є ось жовта лінза. Чогось вона така мутна. Дивно. Мутна. Ну добре, маркування на місці. Теоретично це має означати, що воно все оригінальне. Не знаю, чи існують підробки, але тим не менш схоже на оригінал. Так, сама маска. Захисний чохол на маску, який у нас для, скажімо так, транспортувального положення, який може зніматися далі. Ось така широка гумка, яка у нас чіпляється за сам шолом, власне, має регулювання, має навіть два регулювання, що цікаво. Ну і далі розглянемо саму оправу, давайте ж. Так, в яку сторону?
Відбувається це ось таким чином. Знімаємо ось цей захисний чохол і можемо бачити маску балістичну. А сам цей чохол, він перебуває на гумці, його змістити можна кудись там в сторону, щоб він не заважав. Виглядає наступним чином. Вигляд досить класний, насправді мені реально дизайн подобається. Так, тут бачимо маркування UR, DSTU, EN 166 і ТД, і ТП. Так, кріплення. Значить, ось ці ремені вони можуть зніматися. До речі, вага дуже маленька, вони майже нічого не важать. Ось ці кріплення можуть зніматись, можуть вдягатись там такі коротші ремінці для кріплення на рейлінги. В мене їх немає, і мені вони, в принципі, не потрібні, тому що на шоломі в мене тих рейлінгів також немає, і ставити їх туди я не планую. Але, в принципі, можливість така є, це добре, воно ніби має просто якимось ось таким чином, так, просто знімається. До речі, є ось обмежувач повороту, можемо повертати на 180 градусів, що прикольно. Сам цей пластик, він наче не зовсім і пластик, він щось середнє між пластиком та гумою, дуже еластичний, і воно все взагалі дуже м'якеньке. Так, тому щоб змінити лінзу, як бачите, просто все ось це витягується, ось сама оправа, вона дуже м'якенька. Це все-таки скоріше гума, ніж пластик навіть. Ну, давайте вже заміню лінзу, давайте вже розберу їх повністю. Розглянемо, з чого вони складаються. Значить, сама лінза, в даному випадку чорного кольору, до речі, хочу встановити прозору. У мене зараз і на окулярах прозора, і на масці також хочу встановити прозору. Є спеціальні вирізи для фіксації в масці. Також ось це вже, я так розумію, додаткова штука. Ось. Додаткова маска, вона ніби така от прямо вузесенька-вузесенька. Як би це в мене не була завужена модель. До речі, ось тут літера Б в кінці, то, мабуть, це все-таки завужена модель з літерою Б. Тут бачимо фільтр, який дозволяє масці дихати, але не пропускає пил. В цьому і основна перевага ось таких масок, що вони повністю захищають очі навіть в умовах дуже сильного запилення, що часто буває десь там на транспорті, наприклад, в польових умовах, в принципі, можна нанюхатись пилючки досить багато. Але завдяки ось таким маскам, як мінімум, в очі та пилюка потрапляти не буде.
Що є безумовно добре. Так, фіксуємо лінзу по всіх даних місцях фіксації. Все, прозора лінза встановлена, має наступний вигляд. Всередині має ось такий вигляд без додаткового поролончику. І можна встановити ще й ось цей додатковий поролончик, він також на чотирьох застібках. Чіпляємо одну сторону і підгинаємо і вставляємо іншу сторону. Ось таким чином. Так, ну що ж, давайте спробую її одягнути і подивимось, як вона буде виглядати на мені. Але перед цим хочу перевірити на прозорість її лінзу. Ось так, ну не перевірити, показати вам. Ось так виглядає вона через камеру. Я вже не знаю, наскільки там вам буде видно. Але, як мені здається, вона більш прозора, ніж лінза в окулярах. От в окулярах є таке враження, ніби вона, знаєте, як трошечки брудною водою залита. Хоча я їх протирав і вона має бути повністю прозора теоретично. Ще протер. Ну, знову ж таки, не знаю, чи на камеру воно передається. На самій же ж масці таких моментів прямо я не помічаю. Ну що ж, маска балістична Trevix. Давайте ж спробую її вдягнути без шолома, як це буде виглядати. Навіть не знаю. Ну і так, вона мені здається дещо завузькою. В принципі, можна використовувати і без шолома. Зате вона дуже гарно прилягає от прямо з усіх сторін. І навіть де ніс дуже добре прилягає. Коротше, закриває повністю доступ пилюки до моїх очей. І в умовах будь-якого запилення в такій масці буде комфортно, будемо все бачити, очі будуть захищені. Ну і також дані лінзи, вони сертифіковані по певному стандарту балістичного захисту, які захищають від там якихось вторинних уламків, від якихось невеличких часточок. І, в принципі, зберігати ваш зір дуже-дуже важливо, тому користуйтеся захисними окулярами, захисними балістичними масками, ну, в тих умовах, де це є необхідним. А для військових це, в принципі, обов'язкова умова. Так, ну, в принципі, маска сама по собі, мабуть, ніхто їх не носить, в принципі, їх використовують зазвичай в комплекті з шоломами. Без шолома можна користуватись ось такими балістичними окулярами, вони більш зручні все-таки будуть. Так, ось він, мій шолом, який менший, ніж мені потрібен. Але, тим не менш, хочу перевірити, як же ж воно буде виглядати. Можна, мабуть, збільшити одразу розмір гумки.
Ну, в принципі, ось так це може виглядати в транспортувальному положенні. Коли нам потрібно, ми маску просто собі одягаємо. Коли не потрібно, ми її ставимо на шолом. Також лінза захищається ось цим мішечком, який постійно з нами, постійно в комплекті. Ну і коли потрібно, просто одягаємо її собі на очі, і ось так це виглядає в шоломі. Ну, в принципі, нормально, комфортно, класно. Ще якийсь баф потрібен, щоб повністю закрити лице. І в умовах будь-якої пилюки чи чогось такого можна буде почувати себе комфортніше, почувати себе більш захищеним, що насправді дуже класно. Ну і ось так все це виглядає. На мою думку, класно, мені подобається, буду користуватись. І, в принципі, можу рекомендувати український виробник, балістична маска Trevix. Коротше, напишу їм, до речі, можливо, поспівпрацюю з ними, можливо, ще й реклама якась буде з ними. Так, коли вони нам не потрібні, просто одягаємо їх наверх на шолом. Ну і, до речі, щодо шолома, то, як я вже казав, у деяких каверів, у мене ж самий простий від Ярослава, але у кавері взагалі є тут певні лямки, які фіксують ось цю гумку, щоб вони у нас випадково не зачепились і випадково десь не спали. Хочу я собі кавер від Uwin Protec, і у Uwin Protec є кріплення, вони і позаду кріпляться окуляри, і ще й з боків також є додаткові кріплення для ось цієї балістичної маски, що дуже круто, ну, як мінімум воно буде надійно триматись на шоломі, і в момент, коли це буде потрібно, їх можна буде використати, а вони не будуть десь там на якійсь гілці валятись. Тому такими питаннями потрібно займатись, звертати на все це увагу і обов'язково дбати про захист очей, тому що окуляри коштують відносно недорого, а операції на очах коштують, ну, капець просто як дорого. Так, в принципі, на цьому я можу закінчувати поки що. Далі буду продовжувати. Далі хочу зробити ще огляд бронежилета, який нам видали. Хочу зробити огляд РПС, який нам видали. Ну, в принципі, всього спорядження, яке мені видала держава. Я думаю, буде цікаво багато кому це подивитись і порівняти з тим, що видавали їм, тому що в різних підрозділах видають різне спорядження. Бо якогось одного стандарту прямо на всіх у нас такого немає. Тому кому що дали, той тим і користується. Ну, як я вже казав, хочу оновлювати все спорядження, трошечки займатися їм, трошечки його підлаштовувати під себе, тому що різні випадки можуть статися, і воно не може дуже різко стати в нагоді. Краще бути до цього готовим і мати для цього все необхідне, ніж потім або користуватись тим, що є, а воно незручне, не підігнане і так далі. Ну, або або дуже швидко купувати щось нове і, ну, типу, не буде часу зайнятися підбором того спорядження, налаштуванням того спорядження і так далі. Зараз, поки час є, поки відносно можу цим всім займатися, тому, власне, і буду цим всім поки що займатися. Ну і поки що, мабуть, все. Я не знаю, коли будуть публікуватись ці відео, так як це додатковий канал. А взагалі я їду у відпустку, тому, скоріш за все, буде невеличка перерва. На основному каналі відео будуть виходити по плану, там по 2 відео в тиждень зараз виходить. Ну а на цьому каналі я не знаю, можливо, розтягну і ці відоси до кінця відпустки, щоб також не було і на цьому каналі великих перерв. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, пишіть, яким спорядженням користуєтесь ви, чи користуєтесь ви окулярами та маскою від українського виробника Uarms Trevixами. Дуже цікаво почути досвід користування, якщо такий у когось із вас є. Особисто мені даний бренд подобається, і так як я підтримую українського виробника, то, в принципі, рекомендую його. Я не думаю, що воно буде набагато гірше, ніж якісь більш дорогі західні бренди. Так, ну що ж, на цьому все, друзі. Всім ще раз дуже дякую за перегляд, дякую за те, що додивились це відео до кінця. Хто додивився до кінця, поставте в коментарях плюсик, хочу подивитись, скільки вас таких молодців. До зустрічі в наступних відео. Можливо, неможливо, а після відпустки планую починати вже й прямі ефіри на цьому додатковому каналі. Все, друзі, бувайте, всім успіхів, піклуйтесь про своє спорядження, і ваше спорядження в необхідний момент попіклується про вас. От так от треба закінчувати відоси такими розумними фразочками. Бувайте, до зустрічі!